Майже у будь-якій сфері основним рушієм прогресу є конкуренція. Хочеш, щоб були твої клієнти, хочеш заробляти гроші, будь ласкавий придумати щось таке, щоб обійти своїх конкурентів. Ну і, звичайно, сфера відпочинку одна з тих, в якій конкуренція найзавзятіша. Отож уявіть, два бари, які працюють на одній вулиці.
Ай, ёлки-палки. О! Ну що там?
Та капець. Ну, я тільки що начальник так вжарив. Сказав, що всі наші клієнти якогось фіга перейшли в цей новий бар навпроти. Трясся його.
І що тепер робити?
Сказав, що нам треба мінятись, щоб всі наші клієнти повернулись назад. От скажи, от що їм не так? Що їм не так? От що?
Я вибачаюсь.
Куди ти прешся? Що не бачиш? 15:57, а на дверях що написано? 16:00! Ми відкриваємося 16:00!
Ти що, сліпий чи що? Ти повилазило!
Що?
Іди нахрін отсюда!
Не люди, дебіли якісь. Ну от.
Даже не знаю, що їм не так. Слухай, Вова, у мене є геніальна ідея. Я зараз піду в той сусідній бар під виглядом гостя і розузнаю, що там да як.
Ага. Так вони ж тебе впізнають.
Вова, я майстер конспірології, не переживай.
Я вибачаюсь. А ви відкриті?
А, взагалі-то ні, але для тебе вважай, що так. Заходь, будь ласка.
Дякую.
Тримай. <laughs>
Дякую.
Привіт, Олег.
Як ви дізналися, як мене звати?
У тебе бейджик.
А, йолки-палки. Не, я просто маю брата-близнюка, от, і це щоб нас не перепутали. Я у вас тут менюшку полистаю.
Так, полистай. А ти вже щось вибрав? У нас чудовий набір авторських коктейлів.
І усі не менше, ніж 200 гривень.
Так, але повір, вони того варті.
А от в барі навпроти за 200 гривень можна уработатися в хлам.
А, слухай, давай так. Зараз ми тобі зробимо наш фірмовий коктейль, і якщо тобі не сподобається, можеш не платити. М?
А що, так можна? Тоді й мені один.
Ну окей, Макс, давай.
Вау!
Смачного.
Хо-хо-хо! Ну, будьмо.
Херня.
Офігенно.
Ну ти й лох.
Так, сподобався, так? Це фірмовий коктейль Макса, називається «Арабська ніч».
О, а от в барі навпроти просто суперські коктейлі.
Не треба мені про бар напроти, там бармен мені нахамив.
Ну що, ну трошки грубуватий, але коктейлі робить просто бомбічні, поняв? Просто бомбічні. Ну подумай, ну що ти тіряєш? Піди туди, закажи, не понравиться, вернися сюди.
Ну, добре. Тримайте.
О, херня. Чуєш? А чого це в тебе отут в заведенні ти постійно говориш, а він мовчить? <laughs> Він що, німий?
Так. Та ні, я жартую. Просто я поговорити люблю. Ось і все.
Я вибачаюсь. Я вибачаюсь, а у вас є фірмові коктейлі?
Що? Хто?
Ну, фірмові коктейлі — це те, що ви самі робите.
Самогон? Є.
Та ні, ну от в барі напроти є коктейль «Арабська ніч», а у вас?
У нас є троє поросят.
Це як?
3 по 100 самогону.
А щось інше?
Ну, є ще 7 гномів.
А це?
7 по 100 самогону.
А...
Є ще 12 місяців. Але там ще в вересні всім срака.
Ну, добре. Просто мені сказали, що у вас дуже круті фірмові коктейлі.
Плюнь в морду тому, хто те сказав. <laughs> Фірмовий коктейль. Ой.
Добре.
Алло, алло.
Алло, да.
Олег, ну що там?
Короче, <laughs> тільки не ржи.
Ага.
Короче, вони в цьому барі коктейлі на халяву наливають.
А як же вони гроші заробляють?
Не знаю, може, бутилки здають. Ну все, давай, пока. Ну як? А,
Просили вам передати.
знакомий почерк. Я ж казав, херня.
Може, ще один коктейль?
Та без проблем. Макс, давай щось ефект.
Ти бачиш, як він тими пляшками?
А от в барі навпроти.
Не треба мені про бар напроти! Там бармен хамло!
А ти просив його зробити якісь фокуси?
Які фокуси?
Ну от, не просив, а він і обідився. Ти що? Люди приходять і просять робити його всі ці викрутаси з бутилками. У нього навіть кличка, знаєш яка? Вова Копперфільд. От піди в сусідній бар і попроси зробити пару фокусів, він тобі ще й безплатно нальє.
Точно?
Точно.
Ну, добре.
Іди давай, іди. Однозначно херня.
Чуєш?
А.
А я тебе раніше ніде не міг бачити?
Мене. Ой, йо-моє, ніде.
Я вибачаюсь.
Ти знову приперся?
Просто. А ви фокуси вмієте показувати?
Да, вмію. О, дивись. Опа! А ще отакий знаю. А ще такий вмію.
Ні, ви не зрозуміли. Ну так, щоб жонглювати, ну.
Жонглювати?
Ні, ну так, щоб пляшки літали. Ну, типу там.
Чуєш, вали звідси, бо зараз пляшка тобі в спину полетить, понятно?
Козьол.
Дебіли.
Опа! А наші вам ще бармени?
А, у нас просто дуже великий пасажиропотік і хочемо когось на другу зміну взяти. А ти хочеш спробувати?
Я? Да в мене нормальна робота. От скільки у вас тут платять, а?
Скільки платять?
Ну, це в год.
Це в місяць.
А, зараз, одну секунду.
Да.
Алло, Вова!
Ага.
Короче, срочно йди сюди.
В новий бар навпроти?
Ага.
А як же наш бар що, відкритим лишати?
Та пофіг, туди все одно ніхто не ходить. Шуруй сюди давай.
Добре, добре.
Короче, зараз прийде мій друг Вова Копперфільд. Він взагалі дуже шикарний бармен, дуже шикарний. Слухайте, а у вас на роботі можна бухати?
Ні, не можна.
А, от в чому загвоздка. О, Вова, йди сюди.
Що, Олег?
Короче, я придумав, як зробити так, щоб у нас було більше клієнтів.
Як?
Ми переїдемо працювати сюди. <laughs> Ти знаєш, скільки тут платять?
Ти що, здурів чи що? Ну так це ж год.
Ти село, блін, на 12 поділи, це в місяць.
Ага?
Короче, ось Вова, про якого я вам розказував, да.
Привіт, Вов.
Привіт.
Ну, добре, розказуй, що вмієш. З людьми спілкуєшся нормально?
Та капець! Вова дуже комунікабельний, і люди його дуже сильно люблять.
Да.
А! І тут цей бармен хамло!
А, та що ж таке? Ну, майже всі.
А, ну, не знаю, там, жонглювати вмієш?
Ну да.
Так. Вова, це, Вова, це.
Не так. Макс, покажи.
А ну.
Зможеш повторити?
Ні, конечно.
Легко, легко! Вова, це твій шанс, давай.
Ну, давай щось попростіше спробуємо. Макс? М?
Та це нереально.
Вова, блін, це твій шанс, давай роби.
Я прошу, да.
Боже, ти що, рагуль? Макс, ми, мені здається, витрачаємо час.
Почекайте, почекайте, дайте йому шанс. Вова, давай зберися. Покажи їм фокус, що вони аж охреніли. Давай.
Угу. О, так от.
Опа. А зараз буде реальний фокус.
Який?
Исчезновение. Валим, валим.